Пане Євгене, давайте поговоримо про ситуацію з нашими партнерами і союзниками. Сьогодні кажуть, давайте почнемо з цього, що пан Джонсон має зустрітися з Дональдом Трампом, кандидатом в президенти США, і поговорити про подальшу долю цього пакету для допомоги. Як ви вважаєте, що відповість Дональд Трамп? Виносите на голосування чи не виносите?
Ну, по-перше, давайте нагадаємо нашим глядачам, що наші головні союзники – це Сили оборони України. Я б сказав, єдині і непохитні союзники, на яких ми можемо покладатися завжди, які є частиною українського суспільства, і в цьому їхня сила, і в цьому їхня головна перевага. Тепер стосовно наших стратегічних союзників за океану. Я думаю, що мало хто з нас думав, що пан Джонсон на своїй посаді виявиться настільки трампозалежним. Ні, ну трампозалежність – це була обов'язкова умова його обрання, це зрозуміло. Але просто коли людина з ярко вираженими християнськими цінностями не реагує на вбивство достатньо великої кількості громадян країни стратегічного партнера Сполучених Штатів, не підтримує надання допомоги Ізраїлю, хто, може, не знає, у Дональда Трампа зять єврей з корінням з Білорусі, і не підтримують гроші на виділення, не підтримують рішення про виділення грошей Тайваню, який, попри те, що не визнається як незалежна держава офіційно Сполученими Штатами, але дуже для них важливий як виробник різних мікрочіпів, то я б, думаю, ми сильно здивувалися. Я вважаю, що Джонсон буде і далі тягнути з тієї простої причини, що президентські вибори будуть лише одним компонентом виборчого марафону перший вівторок після першого понеділка листопада цього року. Другим компонентом будуть вибори до Палати представників, і вони будуть проходити на мажоритарній основі. І, відповідно, республіканці будуть звіряти годинники по Трампу, по його програмі, і доти, доки не буде, ну, я бачу останню можливість нам отримати допомогу тоді, коли буде оприлюднено передвиборчу програму Дональда Трампа. Я думаю, що в ній не можна буде уникнути українського питання.
Тобто ви вважаєте, що, ну, за своїми, да, аналітичними процесами, що не дадуть нам взагалі цієї допомоги аж до виборів, а там Трамп я все зробив?
Станом на зараз найбільш вірогідною є, і про це не випадково заявив Володимир Зеленський, що ми можемо отримувати техніку і озброєння в кредит, тобто Україна готова пристати на ці умови американців. А чи готові демократи приставати на умови своїх політичних опонентів? Бо ми на сьогоднішній момент, розумієте, наша проблема в тому, що в Штатах зникла двопартійна підтримка України. З одного боку ми її втратили, з іншого боку позиція Дональда Трампа її дуже сильно підважила. А якщо хто забув, на завершення своєї президентської каденції попередньої Дональд Трамп отримав імпічмент від Палати представників, де тоді більшість мали демократи. І вважається, що підставою для цього імпічменту серед них була і телефонна розмова з Володимиром Зеленським. Тому у Трампа є певні, я думаю, специфічні погляди на ситуацію у відносинах з Україною, і він, очевидно, не має надто великих, ну, я б сказав, бажань добиватися чогось, ну, в якійсь цивілізованій манері. Трамп хотів би, я думаю, це зробити так, як він говорить, що, мовляв, я посажу Росію і Україну за стіл переговорів. Але як можна посадити за стіл переговорів вбивць і того, хто намагається опиратися вбивству, я, чесно кажучи, не знаю.
Ну, там же ж була стаття про те, що Трамп нібито каже, що нам дадуть зброї, скільки надо, скільки треба, і про це скажуть Путіну. Ну, а Путіну скажуть, що або погоджуйся, або ж, ну, програєш тоді вже. Ну, точніше, не так. Нам сказали, що не дадуть, і погоджуйтеся, а їм скажуть, що дадуть, і погоджуйтеся на перемовини.
Ну, питання в тому, як це корелюється з позицією нинішньої адміністрації, тому що існує думка, що, мовляв, Джейк Салліван, радник з питань національної безпеки, вважає, що якщо нам давати більше зброї, то ми тоді ризикуємо стати жертвою тактичного ядерного удару. Ну, коротше, американці, здається, заплутались в трьох соснах, їм тільки ведмедей художника Шишкіна бракує для того, щоб знайти якийсь вихід з цієї ситуації. А вихід дуже простий. Вихід свого часу пропонував Рональд Рейган, великий американський президент і представник республіканської партії, який говорив, що імперія зла має бути зруйнована. І це дуже проста, проста схема. І ми її теж маємо транслювати відповідним чином діючи.
До речі, про Шишкіних і інших росіян. Ось вони, до речі, визнали слідчий комітет їхній фінансування Бурісмою, де ж є пан Байден молодший, що вони фінансують тероризм. Це ж таке ж саме підігрування, здається, штабу Трампа. Вони ж це однозначно будуть використовувати.
Ні. Це один з компонентів. Насправді те, що росіяни вже кілька тижнів крутять тему Крокус Сіті Холла і прив'язують її то до України, то до Сполучених Штатів, то до Франції, свідчить, що вони в такий спосіб будуть завдавати удару по підтримці України західними демократіями для того, щоб показати, що це для, власне, пересічного західного громадянина є загроза. Вони створюють імідж України штучно, як країни, яка, можливо, веде перемовини з терористами, яка, можливо, підтримує терористів. І це на сьогоднішній момент дійсно реальна загроза. Тому нам треба всіляко демонструвати, що ми ніколи нічого не мали спільного з терористами, підкреслювати це на міжнародній арені і, відповідно, не реагувати на різноманітні випади з боку росіян.
Ні, ну я до слова, що вони це просто будуть крутити і впливати на американське суспільство, в тому числі, а там вплив, на жаль, як виявилось, він дуже і дуже серйозний. Пане Євгене, стосовно... Так?
Я не виключаю, що вони вкинуть, даруйте, якусь смердючку і про Трампа. Тому що дестабілізація процесу американських виборів – це головний на сьогоднішній момент інтерес Російської Федерації в цьому політичному році.
Повертаючись до Джонсона, у нього ж проблема вибору, якби, виносити в зал голосування чи не виносити, йому так само його можуть зняти з посади, і про це вже там його ж однопартійці бідкаються. Демократи начебто гарантують йому, що не будуть голосувати за його імпічмент. Що у нас тут? Ну от, буде той кредит чи не буде загалом нічого, з чого ми починали?
Знаєте, мало хто думав, що дух померлого спікера Верховної Ради, колишнього Олександра Ткаченка, який говорив свого часу про себе, що він не перший, не другий, вселиться в спікера Палати представників Конгресу Сполучених Штатів. Але так воно і є. Проте оці маневри, вони насправді не так підривають навіть авторитет Джонсона, як вони підривають авторитет Сполучених Штатів в цілому. Тому що вони показують слабку ефективність демократії. Вони показують, що одна людина на певній посаді може стати шлюзом для демократичних процедур, які практично неможливо подолати. І це реальна проблема, з якою, відповідно, треба боротися.
А республіканська партія втрачає свій авторитет чи ні? Ну вони ж по факту зовсім не функціональні, боєздатні.
Питання в тому, що більшість виборців республіканців, вони є ізоляціоністами за своєю політичною природою. Вони не мають сумнівів в тому, що вони живуть під надійним захистом американської армії, і те, що нам не надають допомоги, це може хвилює, ну, більше представників української діаспори. Але нам би вести розмову зараз з різними християнськими колами, з виробниками зброї, до речі, для того, щоб запускати ленд-ліз і нагадувати про те, що ленд-ліз має історичний характер, що він продемонструє, що Сполучені Штати на правильному боці в цій боротьбі добра і зла, що вони готові допомагати перемозі добра, що вони готові сприяти руйнуванню Російської імперії. Це тези, які спрямовані насамперед на американський істеблішмент, але їх теж треба і варто розжовувати, розшивати і просувати в американському суспільстві. Але у нас для цього замало механізмів. Телеканал Freedom не може це зробити. Американське посольство, посольство України в Штатах, при всій повазі до роботи американських дипломатів, не може це зробити. Тобто нам треба активізуватися, а не просто бідкатись, як погано у них там все в американському їхньому House of Representatives.
А потім, от, пане Євгене, в підсумку ми чуємо вже нові повідомлення про те, що Іран завдасть удару по Ізраїлю. Ну, мабуть, же ж не боїться, значить, Америки.
Ну, тут трохи складніше, тому що Ізраїль спочатку завдав удару по консульству Ірану в Дамаску і вбив низку іранських генералів. Тому ситуація на Близькому Сході, вона завжди буде більш чутливою, тому що конфлікт там триває вже понад 75 років. І ізраїльське лобі є, ну, помітно більш вагомим, ніж лобі українське. Це, як знаєте, порівнювати динозавра і садову ящерку. Оце, на жаль, порівняння не на нашу користь.
Зрозуміло. Пане Євгене, дуже вдячні вам за ваші відповіді, за ваше бачення, за те, що розказали, які перспективи цього всього на ваше бачення. Але ж розуміємо, що десь, ну, по факту так воно і буде, бо не сталося раніше, скільки же ми чекаємо. Дякуємо. Євген Магда, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про перспективи отримання все ж таки нам допомоги від Сполучених Штатів Америки.